Україна отримала три з половиною мільярда євро в межах програми Ukraine Facility. Пілоту еф шістнадцять Олексію Месю посмертно присвоїли звання Герой України. Весна повертається. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за сімнадцяте березня в дайджесті від Ukrinform. Двоє людей загинули на Херсонщині, ще двоє дістали поранення. Окупанти скинули боєприпас безпілотника на житловий квартал Золотої Балки. Внаслідок атаки загинула жінка, а її чоловік зазнав поранень. Ще один житель Херсонщини загинув під час дронової атаки в Антонівці. І один чоловік у цьому ж селі дістав мінно-вибухову травму. Одна людина загинула, ще одна зазнала поранень через російські обстріли на Донеччині. Протягом доби поліція зафіксувала майже чотири тисячі ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. А вранці окупанти поранили у Покровську трьох дітей – дванадцятирічного хлопчика та його двох сестричок восьми і п'ятнадцяти років. Важливо, що раніше діти вже були евакуйовані до більш безпечного регіону, однак їхні батьки ухвалили бездумне рішення повернутися до Покровська, повідомив голова Донецької О В А. Ударні дрони вкотре атакували Одещину. Ворог завдав удару по енергетичній інфраструктурі. Близько півтисячі людей залишилося без світла в передмісті Одеси. Також зруйнований дитячий садок. Одна людина зазнала поранень, повідомив голова Одеської О В А. І на Полтавщині ворожі Б П Л А теж цілили по енергетичних об'єктах. Без світла залишилося понад тисячу споживачів, повідомив керівник Полтавської О В А. Загалом минулої ночі російська армія запустила по Україні сто сімдесят чотири дрони. За даними повітряних сил Зе Ес У, дев'яносто безпілотників Пе Пе О знищила і ще сімдесят локаційно втрачені. Під ворожими атаками були Одещина, Харківщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Сумщина, Чернігівщина та Київщина. Є С схвалив другий транш у три з половиною мільярда євро в межах програми Ukraine Facility. На сайті Ради Є С йдеться, що Україна виконала необхідні вимоги для отримання платежу. Кошти спрямують на відновлення, реконструкцію та модернізацію країни. Перший транш, нагадаємо, погодили торік у грудні. Загалом програма Ukraine Facility передбачає загальну фінансову допомогу Україні в розмірі п'ятдесяти мільярдів євро на чотири роки. Подальші транші будуть надаватися за умови продовження демократичних реформ, забезпечення верховенства права та дотримання прав людини. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги, який містить, зокрема, ракети для систем Пе Пе О, артилерійські боєприпаси, броньовану техніку, безпілотники, автівки і багато іншого військового обладнання.
Звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно присвоїли Олексію Месю. Мунфіш був одним із перших, хто опанував винищувач еф шістнадцять. На момент загибелі йому було тридцять років. Олексій з дитинства мріяв стати військовим льотчиком. Навчався у Харківському університеті повітряних сил. До повномасштабного вторгнення очолював підрозділ винищувачів міг двадцять дев'ять, добре знав англійську і разом із загиблим льотчиком Андрієм Джусом активно переконував західних партнерів у необхідності надати Україні сучасні винищувачі. Він одним із перших опанував новий літак і показав на ньому неймовірну якість бойової роботи. У день своєї загибелі під час однієї з найбільших комбінованих атак ворога двадцять шостого серпня торік Мунфіш збив на своєму еф шістнадцять три ракети та дрон. Після цього з літаком зник зв'язок. Причину катастрофи досі з'ясовують. Інформація про заплановане підвищення податків для фізичних осіб-підприємців не відповідає дійсності. Про це заявили у Міністерстві фінансів України. На сайті Мінфіну зазначають, анонімні телеграм-канали поширили маніпулятивні повідомлення, які вводять громадськість в оману. Жодних рішень щодо змін у системі оподаткування ФОП наразі не ухвалювали. Процес буде публічним і залученням громадськості, бізнесу та міжнародних партнерів, наголошують у міністерстві. Завтра президент США Дональд Трамп обговорить телефоном з Путіним, як покласти край війні проти України. Про це Трамп сказав журналістам, повертаючись до Вашингтону. Підтвердили заплановану на вісімнадцяте березня телефонну розмову і у Кремлі. Холодна погода в Україні утримається до середи, а далі знову очікуємо стрімкого потепління від мінус дев'яти у вівторок до плюс тринадцяти ближче до вихідних. Тобто перша половина тижня ще буде холодною, з нічними морозами та періодичними опадами. А в другій половині тижня температура підвищиться і опади покинуть територію нашої країни. На вихідних буде сухо і тепло, тож знову відчуємо справжні весняні дні. Це були головні новини за сімнадцяте березня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!